Аграрії – це ті, хто сьогодні годують планету. А що робить наша держава, щоб їм допомогти? Та, власне, дуже мало, щоб не сказати, що ще й заважає дуже часто. Будь ласка, приклади. Вже неодноразово з цієї трибуни я підіймав питання тих аграріїв, чиї підприємства залишились на окупованій території. Що ми зробили, щоб їм допомогти? В Раді лежить законопроект вже скоро півроку. Нічого не розглядається. Та нарешті візьміть і розгляньте цей законопроект, щоб з них хоча б не вимагали ці кредити. З чого їм віддавати, коли їхнє підприємство на окупованій території? Не вирішено. Це, напевно, такий подарунок аграріям зробили, коли все-таки підняли акцизи на пальне. Це ж, напевно, щоб їм було легше, да? Нищити аграрну галузь. Що в нас з мобілізацією? Та вже прийміть нормальне рішення, щоб кожне підприємство в Україні, яке легально працює, і, звичайно, в тому числі аграрії, мали право без жодних корупцій і хабарів. Та зробіть же хоч якийсь крок назустріч нашим аграріям.